Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні 10 вересня 2023 року, і я продовжую вас знайомити з цікавинками, новинками селекції, які поселилися в моєму саду. Тож, продовжуючи тему дерену, до вашої уваги болгарська селекція сорт Костюл, який я отримав з Австрії. Торік ягода була трошки більша. В цьому році, <clears throat> незважаючи на погодні умови, ягода також досить гарно порадувала. Ви бачите, дійсно як помідорки чері. Тож ось такий і є Костюл. Він буде, бачите, це тільки перші дозрівають ягоди. До кінця вересня практично <clears throat> затягнуте плодоношення сорту Костюл. Ну і трішки ще більша ягода, ніж у Костюлі. Новинка, яка з'явилася, сорт Шуменер. Це вже австрійська селекція, один із пізніх сортів. Бачите, він вже більш краще забарвився. Практично усі сорти темно-вишневого кольору. Цей вже можна споживати, він практично вже розм'якшується. Тож ось такі дві новинки, досить потужні сорти дійсно, які вартують на увагу, щоб посадити у своєму саду. Багато запитують за смакові якості. Дуже сильний смак, солодкий, приємно їсти, не дуже велика кісточка порівняно з самою ягодою і добре тримаються на дереві. Навіть у таку жару, то тільки одиночні опадають. Ну, дерева у мене усі замульчовані. Мульча десь порядка 10 см. Перепрівша тирса, крупноплід, така велика фракція. Ну, йдемо далі. І продовжуємо тему терену. Тут я можу розповісти трошки більше і показати вже навіть дещо цікаве, так скажемо, власного виробництва. Тож ось до вашої уваги терен звичайний дикий. Середина вересня – це вже та пора, коли потрібно його збирати. Взагалі-то терен збирається тоді, коли вже практично у 90% ягідок при обриванні відривається плодоніжка. От без плодоніжки зриваються ягодки, це вже практично спілий терен.
Смак, ну, чудовий, солодкий, тільки є така характерна терпчинка. У нього кісточка не відстає. Ну і от я вже показував вам білоплідний терен австрійської селекції, який так і називається німецькою білий терен. Ось, як ви бачите, порівняння. Ну, де-то так майже в 3 рази <clears throat> сортовий крупніший за дикий. Ще у мене є два сорти прибалтійської селекції, ну, практично за розміром такий же самий, як білоплідний австрійський сорт. Також характерна присутність терпчинки такої незначної, але і високий вміст цукру. Ну і зараз я познайомлю з, так скажемо, з пробами свого пера. От 6 років тому, ну, до речі, хочу сказати, що терен, він вже увійшов у Європі у десятку суперфудів, суперїжі, які в провідних країнах досить активно почалася і ведеться селекція саме цього ягідного дерева, саме за його цілющі такі властивості. Так ось, я спробував, у нас вже були в Україні спроби, Тараненко Лілія Іванівна вивела, от зареєструвала один сорт, схрещений терен з аличею, досить такий крупноплідний, з добрими смаковими якостями. Ну і я захотів спробувати, і в мене вже в цьому році, де перше, де вже друге плодоношення, вже з моїх сіянців. Я спробував схрестити терен зі сливою, звичайною сливою. Ну, зокрема, сорт Кишинівська рання. Ну і ось що у мене, що я отримав. Як бачите, ось уже навіть плоди більш крупніші, ніж у сортів, які я бачив до цієї пори вже з різних країн. Ну і смакові якості він чуть-чуть вже видовжений, незначна така, і, ну, можна сказати, що смак дуже ідеальний, дуже велике накопичення цукру. Ну і так, Задалася чомусь казка, і я вирішив таку серію надати оцей зразок. У мене під назвою йде Вернидуб. Бо він такий чуть-чуть видовжений, схожий на героя. Ну і йдемо далі. Ось ще один зразок із саме з того самого посіву. Це у мене Вернигора. Також досить така щільна м'якоть, також кісточка не відстає, але надзвичайно високий вміст цукру. Ну, як бачите, от характерна така темно-синя окраска з голубим таким, голубий наліт іде. Ну і підходимо так до головного герою. Оцей зразок у мене самий-самий. Ну, тому я і назвав його Котигорошко. Ну, взагалі, досить таки потужна кругла ягода. Солодка-солодка. Ну і поки що він лідер у <laughs> моїй колекції терену. Ну, або це, верніше сказати, гібрид. Ну, але більше всі ознаки, структура дерева, листя, пагони, ну тільки колючок значно менше, все більш до терену, але сила росту трошки сильніша. Ну і ще одна цікавинка з'явилася також разом. Як ви бачите, тут уже форма більш подібна до сливи. Ну, тим більше, що і смакові якості, і саме цікаве, що кісточка дуже гарно відділяється. Також невелика і, ну, смакові якості дуже високі. Як на сливу, то можна <clears throat> так сказати, що може поконкурувати навіть зі сливами з теперішнього асортименту. Ну, але яка відмінність саме у цих форм від звичайної сливи? Наприклад, урожайність така, як у терну, стійкість до хвороб, як у терну. На жодна ягода я не бачив плодожерки. Абсолютно. Ну і нема плодової гнилі, що також немало важливо. Ну, а розмір невеликий компенсується смаком і те, що, наприклад, скільки захотів, стільки з'їв, практично спробую посушити. Я думаю, що оця форма, я її назвав Оленка, на Честь уже як до цієї казки Котигорошко, це ж Котигорошко якраз рятував Оленку від змія. Так от, більш такі вже тут задатки сливи. Ну і те, знаєте, як у моєму дитинстві була колись така слива схожа, може дещо чуть-чуть більша, горстка, її звали у нас. Вона йшла завжди на сушку дуже добре на цьому. Ну, але потім повирубувалася і практично за малоплідність, мілкоплідність вона була знищена. Я її ще не відшукав до цієї пори. Тож ось з одного висіва ось такого терену я отримав поки що 4 таких цікавих форми. Буду їх надалі спостерігати, досліджувати, як вони будуть і надалі себе вести в густій посадці, чи будуть хворіти, чи все, буду вас знайомити. Але що хочу сказати, ніколи не бійтесь сіяти. Навіть якщо не ви запилювали, а це зробила природа, все одно висівайте дуже надзвичайні цікаві речі ви можете отримати. До чого ж ексклюзивні. Тож, Вернигора, Вернидуб, Котигорошко і Оленка. Ну і дикий терен. Тож всім міцного здоров'я, гарних усім врожаїв. Слава Україні і слава героям!